Коли вам щось потрібно від е, інших людей, від якихось структур, від людей, яких є умовна влада, скажімо так, ведіть себе абсолютно спокійно. Ніколи не будьте в позиції жертви. Не ведіть себе як людина, яка залежить від чогось або від когось. Відразу починається ця неприємна історія з тим, хто просить, і тим, хто дає. Ніби ви звертаєтесь до якихось царів і просите у них милостиню. Хоча люди просто виконують свою роботу, і вам потрібно просто взяти якийсь документ. Тобто ви ніби автоматично займаєте якусь слабку позицію, і потім з цієї слабкої позиції ви намагаєтесь щось просити. Позиція жертви не дасть вам ніякої переваги у будь-яких умовах. Навпаки, коли людина розуміє, що ви залежите від її рішення, залежите від її дій, з великою ймовірністю вона почне це використовувати, і це може тільки погіршити ваше становище. Набагато приємніше спілкуватися з людиною і, відповідно, щось їй давати, коли вона веде себе спокійно, врівноважено, позитивно.